Ви вже знаєте цей будинок, тому що отут, отут і отут набрані перегляди. У нас змінилася вартість будинку. Цей будинок не кожному підійде через те, що в нього невелика компактна площа. Я багато розповідати про нього вже не буду, тому що тут все ми вже показували. У нас змінилася ціна, і от про ціну ми скажемо в кінці, так я вже говорю. У нас є газончик, він під поливом, у нас є туйки, у нас є будинок 70 квадратних метрів з хорошим утепленням. Це не забудовник будував, це люди будували самі собі. Побудувати такий будинок самим вам вийде точно не дешевше, ніж за скільки ми його зараз вам його віддамо. В'їзна група, автоматичні ворота, забетонований заїзд, задній двір нашої ділянки. У нас є плодові дерева посаджені і у нас є місце під альтанку. Вхідна група, у нас є шафи. Ходімо далі. Далі у нас є вихід до кухні вітальні. Це у нас зона кухні. У нас все практично залишається в будинку. Далі у нас йде вітальня. Площа вітальні у нас з кухні 25 квадратних метрів. Тут також практично все так і залишається. І вихід на нашу діляночку. Далі у нас йде дві житлових кімнати та санвузол. Це наша батьківська спальня та друга житлова кімната. Загальна площа будинку складає 67 квадратних метрів на 5 сотках, а вартість такого будинку складає 115 тисяч доларів без комісії для вас.